Отці Василіани запрошують до Підгорецького монастиря на ювілейні відпустові святкування з нагоди свята Преображення Господа нашого Ісуса Христа та 300-річчя величного вшанування чудотворного образу Підгорецької Божої Матері. Святкування відбудуться 19 серпня. Програма святкування о 9 годині ранку – освячення води біля джерела, о 10-й – утрення, об 11-й – подячний молебень до Пресвятої Богородиці, о 12 годині урочиста божественна літургія. З нагоди святкувань можна отримати повний відпуст при умовах: сповідь, прийняття святого причастя і молитви в намірі Папи Римського «Отче наш, Богородице та вірую». У Центральній районній бібліотеці презентовано новий творчий доробок бродівської поетеси Любові Чорної, жінки, залюбленої у красу рідного краю, жінки, яку так болить серце за долю України. На презентації був студент факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка.
Сьогодні у цей чудовий серпневий день відбулася презентація збірки Любові Альбертої Чорної «Барви України» у Центральній районній бібліотеці міста Броди.
Ще недавно ми презентували і тримали в руках її першу збірку з такою пророчою назвою «Торкнуся словом небес високим». Це перше видання мало велике значення для авторки. Саме перше видання відкрило їй дорогу до такого духовного, культурного життя нашого Брідського краю. Вона стала впевнено торувати собі дорогу в кола мистецькі. І ці роки, звичайно, не пройшли надарма, тому що за ці 4 роки підготовлена і побачила світ книга «Барви України», яка вже вийшла більшою за змістом, яка вийшла ошатнішою у твердій обкладинці.
Розпочалася презентація збірки спільною молитвою та привітанням отця Ярослава Царика і архімандрита Миколая.
Сьогодні направду, дивлячись на цю книгу «Барви України» і маючи запрошення бути честь на цьому представленні цієї книги, хочеться мені сказати, добре нам тут має бути. Тому видання книги – це не є проста справа. Звичайно, більша благодать дії Святого Духа, що впливає на душу вашу, пані Любо. І це все йшло через якісь певні труднощі і терни, що ми дочекали вихід в світ книги «Любов Деберни».
Насправді, як духівник, мені приємно сьогодні вітати, бо перша книга була для нас в певній мірі духовним піднесенням, а друга книга – це вже той талант, який Бог дав, зуміла пані Деберна його примножити, Бога випросити ласки через ті безсонні ночі, бо днем воно так не дається, втілити їх в життя і в книгу. І я сьогодні вітаю вас як мою духовну дитину. Радію вашими здобутками, радію вашим духовним життям.
Любов Деберна Чорна не лише талановита поетеса, а й вихователь у дитячому садку «Пролісок». Окрім цього, пані Любов ще веде уроки катехизму при церкві Успіння Пресвятої Богородиці міста Броди та бере участь у народному аматорському ансамблі народної пісні «Криниченька» та церковному хорі. Далі авторка розповіла, як з'явилася збірка зі символічною назвою «Барви України». До речі, це вже друга збірка поетеси. Нагадаємо, що перша збірка віршів «Торкнутися словом небес високих» вийшла в 2011 році.
Вже коли друкувалася перша збірка, вже одночасно було написання і нових віршів. Вони нагромаджувалися, вони збільшувалися, і тому вже назбиралося стільки, що можна було видавати іншу збірку. Тому так воно само собою відбувалося.
А звідки черпаєте натхнення для написання творів, віршів?
Натхнення є нам, мабуть, навколо нас. Це любов до нашої держави України, це наша родина, це наш рідний край, краса його, це любов до всього оточуючого. Якщо це вміти помічати і бачити, і жити тим, і ще трішки здібностей, а в основному це від Бога якісь обдарування, чи як сказати, то і покласти це на віршовані рядки, то так і виникають вірші, і таке от натхнення від цього всього.
У збірці представлена поезія на різноманітні теми, хоча провідною все ж залишається найактуальніша тема сьогодення – тема України. У поезіях цього циклу відчувається не лише славне минуле української землі, а й болюча проблема війни, яка є чи не найважливішою у наш час. Тут авторка наче занурюється в дитинство, згадує батьківський дім та рідну землю. На сторінках збірки також оспівана сила кохання, краса природи та швидкоплинність часу. Так, саме оспівана, адже свої вірші пані Любов поклала на музику, що додає їм ще більшої неповторності та милозвучності. Не оминула увагою пані Любов і тему віри. Саме тут можна відчути глибоку силу молитви та знайти шлях до спасіння.
Як то кажуть, у Бога немає нічого неможливого. Якщо є бажання, то знаходиться і можливість. Це по-перше. А по-друге, я займаюся справами, які мені є до душі, які я люблю. Тому я до кожної справи ставлюся з любов'ю і знаходжу на неї час.
Варто зазначити, що Любов Богданівна брала участь в обласному конкурсі «Співоча освітянська родина» з композицією «Гімн українському дошкіллю» і отримала там перше місце у номінації «Авторська пісня». Зворушливо прозвучала композиція у виконанні Любові Деберної-Чорної та Михайла Добрянського «Запросити хочу вас у Броди».
Запросити хочу вас у Броди, де у квіти вулиці вдяглися, де серця палають, раду зустрічають, де любов з добром переплелися. Завітайте в Броди, місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дороги гостей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дороги гостей.
На презентації з пісенним привітанням виступив колектив «Криниченька».
Відшукати кожну мушу, навіть ніччю при свічках, українську щиру душу, ту криниченьку світа, ту криниченьку світа.
Всечесні отці, вельми шановне товариство, я щиро дякую Богу і долі за те, що ми зустріли таку прекрасну жінку. Це жінка-душа, талановита, вродлива, красива, працьовита. Вона все встигає. І співати, і вірші писати. Тож дай Боже, щоб ще не одна збірка була видана такою прекрасною жінкою. І щоб ви в Криниченьці ще співали багато-багато років, радували серця людей.
Також до привітань були запрошені близькі та рідні поетеси, які побажали авторці збірки творчих успіхів та натхнення.
Наша сім'я багатодітна, нас у мами четверо, і кожен у своєму житті має якісь свої здобутки. Але Люба є насправді вінцем нашої родини.
І ця подія вкотре засвідчує це. Любочка, хочу звернутися до тебе словами нашої славетної Ліни Костенко. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І так Бог наділив тебе отаким даром безсмертного дотику до душі. І якщо, читаючи твої вірші, серце бодай однієї людини відкриється назустріч ближньому, це вже буде твоєю великою перемогою.
Береться за будь-яку справу, і справа її завжди увінчається успіхом. Дякую вам за все.
Я вам дякую, Ольга Степанівна, дуже приємно було.
І хочу схилити низько голову перед вами, як мамою, жінкою, господинею, чудовим працівником, ну і творчою людиною. Всього вам доброго.
Дякую, пані.
Ота повільна, ненько Україно, здіймись до неба крильми. Пройшов той час, пройшов, співай блакиті сонячні пісні.
Ти розумна, ти чарівна, ти прекрасна, ти і хитра. Я дуже поважаю твою сім'ю. Голова сидить твій Аркадій там, але ти дуже мудра шия, яка керує сім'єю, своєю родиною. Я дуже поважаю двох твоїх синів.
А наше місто багатіє ось такими творчими людьми. І мені дуже приємно, що ця людина живе в тих будинках, де є головою. Мені дуже приємно, що ця людина живе в нашому місті, що вона творчо збагачує наше місто.
Так і живи, щоб час ішов немарно, і щоб без толку не старили роки. Хай все в житті у тебе буде гарно, і помагають тобі всі зірки. Творчості!
Звичайно, наша Бродівська книгозбірня поповнилася ще однією українською книжкою, бо не так багато виходить українська література, українські книги. І це дуже приємно, дуже приємно, як для самого автора, дяка, яка сьогодні є, так і, я думаю, для всієї Бродівської громади.
Наостанок Любов Чорна подякувала усім, хто долучився до виходу збірки.
Щиро хочу подякувати людям, які надали і матеріальну допомогу для того, щоб ця книга вийшла у світ. Зокрема, архімандриту Миколаю, настоятелю Української автокефальної православної церкви Успіння Пресвятої Богородиці міста Бродів, отцю Івану Мартину, настоятелю храму Вознесіння Господнього села Суходоли, Анатолію Белею, Бродівському міському голові, Валентині Віль, голові ОСББ, депутату Бродівської міської ради, Бродівській районній організації профспілки працівників освіти і науки України, а також родині, друзям, усім, хто мене підтримував і усім, хто мені допомагав. Корекцію віршів робила Леся Кайдан, верстку, комп'ютерний дизайн Роман Желізко, а оформлював картини, малював до розділів молодий бродівський художник Максим Бєсков. От, передмову писала Світлана Антонишин, це член спілки письменників України. Ну і підтримували і допомагали кругом і мої рідні, і друзі, і знайомі.
І наостанок, які плани на майбутнє, творчі плани?
Є творчі плани. Зараз, поки готувалася до друку ця збірка «Барви України», мені так чи натхнення прийшло, чи можливість з'явилася, чи потреба писати дитячої поезії. Тому я зараз, якщо Бог дасть, якщо буде все нормально, я це надіюся і сподіваюся, щось дитяче з'явиться.
Поезія пані Люби чиста, світла, мелодійна. В ній кожен, напевно, знайде для себе якийсь духовний пожиток.
Я навіть не знаю, як сказати. От просто зразу дивишся, читаєш слова і ллється музика. От мої враження саме найкраще. Дай Бог їй здоров'я, наснаги і творчого натхнення, щоб вона ще не одну випустила збірочку і не один красивий вірш написала. І щоб ми ще написали з нею багато пісень і співали.
Тож закінчую словами вірша не мого, а вашими. Добрим людям доброго здоров'я, добрим людям сонця і тепла. Нехай серце сповниться любов'ю, і щоб доленька щасливою була. Многих і благих вам літ!
Многая літа.